Про азартну залежність, тобто ігрову залежність, лудоманію в дорослих, будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І сьогоднішня моя співрозмовниця Дзюба Анастасія Богданівна, психіатр, практичний психолог. Вона працює саме у цій сфері. А зараз інформаційна довідка. Закон України про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор говорить: азартна гра – будь-яка гра, умовою участі в якій є внесення гравцем ставки, що дає право на отримання виграшу, призу, можливість якого повністю або частково залежить від випадковості, а також знань і майстерності гравця. Тобто людина грає, вона не заробляє, а виграє або програє. І ще там є таке визначення, що гравець – це фізична особа, яка на момент участі в азартній грі досягла віку двадцять один рік, є дієздатною, не перебуває в реєстрі осіб, яким обмежено доступ до гральних закладів або участь в азартних іграх, та за власним бажанням бере участь в грі. І, на жаль, там не прописано, що вона ще має мати на це доходи, а не програвати посліднє. І це дуже велика проблема. Дуже сподіваюся, що законодавець буде над цим працювати. І момент, коли людина грає, це, можна сказати, цілу добу, вона програє кошти свої і навіть позичені, і вона ставить в скрутне становище свою сім'ю, виникають значні проблеми, і саме тоді виникає питання, що робити, і, мабуть, порада буде, що звернутися до фахівця. На даний момент цим займаються психіатри, психологи, мабуть, якоюсь мірою. І ще є реабілітаційні центри, правда, я їх шукала, спробувала туди потелефонувати, всюди є гарячі лінії, але там ніхто не бере трубку, пише, що тимчасово не працює, тобто, якщо у людини біда, то їй буде складно якось її вирішувати, але є люди молоді, перспективні, які пробують в цьому напрямку працювати. Тож, доброго дня, чи чуєте ви мене?
Доброго дня, чую добре вас.
Значить, розкажіть, наскільки часто люди, які мають ось таку проблему, лудоманію, звертаються до вашого закладу, чи є якась така статистика?
Варто сказати, що, напевно, тільки десята частина е, людей, які страждають ігровою залежністю, взагалі звертаються за медичною допомогою. А в випадку лікарні це зазвичай супутня проблема. Тобто в людини є якась основна патологія, це може бути біполярний афективний розлад, тривожні розлади, розлади особистості, і вони супроводжуються, власне, ще ігровою залежністю, залежністю від психоактивних речовин, досить часто алкоголю та іншими проблемами. Тобто це зазвичай не ізольована якась проблема чи діагноз, а е, складова більш обширної проблеми.
Угу. Ну, я знаю, що ігроманію прирівнюють, в принципі, до наркоманії та алкоголізму, і якісь навіть схожі методики використовують для лікування. А в вашій практиці щось таке було, чи вашого такого досвіду немає?
Я працюю в відділенні, де деяка частина із них визнає, що в них були з цим проблеми, або є на даний час. Е, зачасту вони, коли беруть участь в бойових діях і мають невеличку перерву, коли відходять з гарячих точок, вони можуть цим займатися. Тобто таке присутні такі моменти. Ем, але, на жаль, людина, яка має залежність будь-яку, не тільки ігрову, вона ем, також має труднощі з тим, щоб визнавати, що проблема дійсно існує. Вони часто приховують ці заняття, приховують, скільки грошей на це витрачають, не спілкуються про це з близькими. Тому це досить складна така ситуація. Стосовно того, чи схожий цей механізм на залежність від психоактивних речовин, наприклад, то так, там, в принципі, ті ж самі етапи присутні, тобто втрата самоконтролю, є симптоми відміни, такі як неспокій, дратівливість, тривога, відчуття провини, знижений настрій і таке замкнене коло нав'язливої такої поведінки, тому що взагалі ігрова залежність, вона відноситься до так званих розладів контролів імпульсів. Ну, серед них ще є, наприклад, компульсивний шопінг, я думаю, багатьом відомий, клептоманія, гіперсексуальна поведінка. Тобто це характерно для людей, які взагалі імпульсивні, швидко приймають рішення. І, звісно, якщо говорити про військових, то в них зачасту є органічні ураження мозку, тобто вибухові травми, струси головного мозку, які також впливають на такі біологічні, нейрохімічні процеси, які можуть перешкоджати адекватному, адекватним процесам збудження і гальмування в мозку. Тому, на жаль, така імпульсивна поведінка, вона зустрічається у, ну, багатьох людей. І в наших пацієнтів, на жаль, також іноді.
Угу. У мене виникло питання, є залежність в дітей дуже часто, і чому якось не вдається вилікувати цю залежність, вона приходить і на дорослих. Це проблема медицини, чи це проблема самої людини, чи як це пояснити?
Я думаю, що складно виокремити якусь одну причину і в чому саме проблема. Тобто є е, і спадковий якийсь фактор, тобто якщо е, батьки дитини мають алкогольну залежність чи наркотичну, чи також грають в комп'ютерні ігри, в азартні ігри, то це може мати свій вплив. Відсутність е, таких позитивних довірливих стосунків в сім'ї. Коли людині виповняється, вона автоматично не стає дорослою, відповідальною і так далі. Якщо в неї є невирішені проблеми, які з'явилися в підлітковому віці або навіть дитячому, вони, в принципі, ну, не зникають самі собою без адекватного лікування і психотерапії, психокорекції, роботи з сім'єю в цілому. Тобто ця проблема, в принципі, не зникає сама по собі у дорослих, вона залишається, якщо нею не займатися адекватно.
Ну, у мене був знайомий, який навіть лікувався в психіатричній клініці, навіть кілька разів, але коли він повертався додому, то все це в нього починалося знову. Тобто це якусь неефективну методику використовують, чи взагалі який процес приходить пацієнт до психіатричної лікарні, що з ним роблять, поміщають в лікарню, чи його просто лікують, він ходить на якісь сеанси, як це відбувається?
Ну, взагалі, спершу потрібно з'ясувати, чи дійсно є ця проблема. Тобто є соціалізовані, наприклад, гравці, які виділяють собі певну суму коштів на місяць виключно для розваги. От вони знають, я можу витратити п'ятсот гривень чи тисячу гривень на ігри, і все, я зупиняюсь. Якщо їх родичі бачать, що в цьому є проблема, ця людина проблеми не бачить, то вона і не буде лікуватися, якось змінювати свою поведінку, тому що чого лікувати. А якщо це вже проблемний чи патологічний гемблінг, то тоді, ну, дійсно варто поетапно займатися цим питанням. В принципі, в першу чергу це психотерапевтична робота.
Я зараз назву симптоми ігроманії. Ви скажете, що з цих симптомів правильно, що ні. Неохайний вигляд, зацикленість на темі ігри, байдужість до навколишнього світу та раніше улюблених занять, втрата контролю.
Добре.
Людина продовжує гру після того, як виграла або програла всі гроші. Поганий апетит, їжа на ходу, постійний пошук ем, грошей, спроба зайняти в друзів та знайомих, відсутність цілей у житті, помилки мислення, наприклад, віра у щасливий день чи в те, що гроші вирішують все, дратівливість та занепокоєність, коли є тривалий період між ігрою. За цими симптомами можна поставити діагноз, що людина хвора, чи як лікар його виставляє?
Лікар його виставляє, керуючись діагностичними критеріями. В принципі, ну, те, що ви назвали, воно може дійсно наштовхнути на думку про те, що в людини є ігрова залежність. Ви назвали те, що гра продовжується, незважаючи на вплив негативний на особисте життя і діяльність. Тобто, дійсно, якщо людина позичає гроші, вона вже перестає контролювати час і кількість епізодів азартних ігор, то вже можна говорити в такому випадку про залежність. Неконтрольований потяг також є критерієм визначення цього діагнозу, діагнозу і переповненість думками про гру, про обставини, це можуть бути мрії, фантазії про те, от я пограю і виграю, наприклад, я стану мільйонером, я зможу собі заробити е, ну, на якісь дороговартісні речі. Мені, наприклад, нещодавно розповідав пацієнт, що він зустрічався з тим, що хлопці на війні е, хвалились тим, що вони грали в казино і змогли собі придбати айфон. Ну, і тобто людина пробує, вона уявляє собі мріє, фантазує про те, що в неї вийде так само. Тобто, в принципі, ви, ви праві, але це ще залежить від того, на якій стадії, яка тяжкість цього розладу. Те, що людина неохайний зовнішній вигляд, наприклад, це не обов'язково. Зовні е, така особа може бути досить адаптована, гарно виглядати, і ніхто навіть не здогадається про те, що в неї є ця проблема. Це, це може бути по-різному, насправді.
Але е, нас впровадили ж закон про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор, а ситуація не покращилася, а навпаки погіршилася, тому що дуже часто є оця реклама цих ігор, його так рекламують, що людина ніби заробить, хоча це гра, і така гра зазвичай, в якій програють, щоб хтось один виграв, то треба, щоб багато людей програло.
Мгм.
А людині просто формують дуже хибне уявлення, що кругом оцих е, дуже багато вивісок кольорових, е, швидко гроші, цими всякими, їх рекламують багаті та знамениті, і з такими віршованими, римованими якимись пісеньками або віршиками, і людина думає, ну, там, наприклад, життя на мрію оберни.
Мгм.
І так.
Мгм.
Льод тронется, когда дотронешься, Ольга Полякова, і людина думає, що це реально туди зайшов, погрався, виграв, і життя на мрію обернув.
Я з вами згідна в цьому.
А виходить, що на пекло, бо борги, колектори, і це велика проблема.
Так, я, я, я теж думаю, що варто спрямувати зусилля ще на врегулювання реклами цих сервісів, сайтів, але якщо так подивитися, то і все одно є люди, які на цю рекламу там в фільмах, наприклад, на інтернет-сайтах реагують з роздратуванням на рекламу азартних ігор, до прикладу. А є люди, яких це чомусь приваблює. Тобто причина не тільки в тому, що це законодавством неправильно регулюється чи забагато реклами. Це вкладає свою лепту, вносить, звісно, але є ще певні особливості і характеру, і роботи головного мозку людей, які до цього схильні.
Ну так, але я вважаю, це, наприклад, поставила біля себе кілограм цукерочок, то ти їх швидше з'їш, ніж коли їх немає, потрібно до магазину піти.
Тобто причина як в людині, так і в суспільстві.
Це те саме, що з рекламою, що ти побачив, пішов, взяв і програв.
Так, звісно.
Тобто воно все ж таки цьому сприяє, хто би там що не говорив, хто би не хотів.
Так.
Звичайно, що є комплекс якихось внутрішніх незадоволення від роботи, від життя, можливо, якась соціальна складова каже, що воно не від доступності закладів більше залежить, а в людини якісь внутрішні проблеми, якась схильність до таких ігор, можливо, і спадкова, ну, якесь невдоволення соціальне, неотримання азарту від життя, і людина шукає азарту в цих іграх, але все ж, якщо воно доступно, то хто би що не говорив, воно цьому сприяє.
Мгм. Це також може бути навпаки способом піти від проблем, піти з реальності. Може бути і надмірне напруження психоемоційне, яке людина таким чином переробляє і скидає це напруження, переключаючись на азартні ігри. То це може бути і від недостачі емоцій, так і від її надмірної кількості. Тому що якщо говорити, наприклад, про військових, то в них проблем і тривог, і питань є достатньо, здавалося б, для чого тут ще азартні ігри чи онлайн-казино, але ця проблема все одно існує.
Грають так? Багато грають там? Що каже, хлопці, багато грають на війні азартні ігри? Є час на це?
Ну, не на війні, я маю на увазі під час лікування вони грають.
Ага.
Або коли перебувають вдома, або в відпустці, або коли вони не безпосередньо на нульових позиціях, вони так відволікаються таким чином. Тікають від тієї реальності неприємної, з якою вони зіштовхуються, на жаль, в силу обставин.
Ну, але так, воно нічого не вирішує.
Ще раз?
Ну, таким чином нічого ж не вирішиш, на жаль. Правильно.
Так, на жаль, це тільки ускладнює ситуацію.
Угу. А стосовно того, де краще лікують цю ігрову залежність, в лікарнях психіатричних чи в реабілітаційних центрах? Чи читали ви якісь дослідження, десь дивилися, доводилося зробити якісь такі власні висновки, а можливо вже є якась доказова база?
Взагалі, лікування будь-якої залежності – це дуже довготривалий процес, особливо якщо людина страждає цією проблемою вже довгий час, неможливо звернутися просто до психіатра чи навіть лягти у психіатричну лікарню на два тижні і позбутися цієї проблеми. Це має бути тривала робота, в першу чергу, з досвідченим психотерапевтом, який спеціалізується в цій сфері, тобто в сфері залежностей. Важливо вивчати дипломи, наприклад, спеціалістів, якісь сертифікати про підвищення кваліфікації, спеціалізації в цьому напрямку, для того, щоб не витрачати зайві гроші на людей, які не є фахівцями в цій сфері. То є різні напрямки психотерапевтичні для цього. І, звісно, медикаментозна терапія також може доповнювати цю роботу, особливо якщо це людина, в якої є вже е, певні психічні розлади супутні, то варто їх лікувати паралельно з психотерапією. Є так само анонімні групи для ігроманів, їх можна шукати в інтернеті, долучатися, вони є дистанційні, очні. Не впевнена, що в Чернівцях є такі очні групи, але дистанційні, то, скоріш за все, не є проблемою знайти. І реабілітаційні центри, але, як ви зауважили, з ними можуть бути певні нюанси. Перш за все, я би звернула увагу на те, чи є якийсь певний релігі... Боже, юридичний статус цих закладів, чи вони працюють легально, чи люди, які там працюють, мають дипломи спеціалістів, як, за якою програмою вони працюють, тому що ну, іноді фінансовий інтерес в цій сфері перевищує бажання допомогти людям з залежностями. Це стосується не тільки ігрової, а й наркотичної залежності, алкогольної та інших.
Це не іноді, це в більшості випадків, це більше.
Тобто до реабілітаційних центрів треба з уважністю ставитися і обережно їх обирати, на мою думку.
Мгм. Так, а, можливо, хтось розповідав вам, що де цю проблему якісно вирішують, в якому реабілітаційному центрі, чи немає у вас такої інформації, щоб люди, котрі вже були там і їм допомогло, є якийсь результат, ділилися, чи можна було радити іншим, немає такого?
На жаль, не можу з вами таким поділитися.
Мгм.
І ще хотіла доповнити, що є, в принципі, програми і самодопомоги для людей з ігровою залежністю. Тобто є методичні розробки по тому, щоб людина, якби, користуючись робочим зошитом, відслідковувала свій стан, відслідковувала причину, по якій вона починає грати, або відчуття, коли вона не грає. Ну, тобто різні етапи роботи є, які може спробувати ця особа залежно виконувати самостійно. Але наскільки це буде ефективно, залежить від того, яка тяжкість проблеми, напевно, від інтелектуального рівня самої людини, ну, та інших якихось чинників. Звісно, все одно має бути і підтримка сім'ї в цьому питанні. І ще хотіла би зазначити те, що часто люди, які проживають з ігроманами, вони також є співзалежними, тобто їм варто звернути увагу і на свою поведінку, і на свої реакції в спілкуванні з цією людиною, тому що ця поведінка і ці стосунки, вони можуть не покращувати е, стан ігромана, а навпаки ускладнювати і обтяжувати це, цю всю проблему. Тому працювати має, напевно, вся сім'я, якщо ви хочете добитися хорошого результату.
Так, але справа в тому, що коли держава це так масово дозволяє, ну це якби, наприклад, вбивство дозволити, то страждають сім'ї, тобто цих людей є багато, які грають, і в них всіх є сім'ї, які також страждають, а ніхто не лімітує, скільки ти можеш туди покласти і програти, немає цих заборон. Є двадцять один рік, і навіть ніхто не питає, чи ти заробив ті гроші, чи ти в кредит взяв, чи де ти їх взагалі взяв, чи в когось взяв, ну якийсь такий абсурд, неправильно це все. Так, всі страдають, і всі.
Так само, як і з алкоголем. Алкоголь також можна купити в необмеженій кількості повнолітній особі і все.
Але ти бочку не вип'єш алкоголю, а гроші ти можеш програти так, що за день двадцять років віддавати будеш. Тут якби все ж таки нема паралели, як на мене. Це різні речі.
Тобто в нас кредитні спілки можуть дати купу грошей, і ніхто не перевіряє, що ти їх заробиш, бо їх все рівно відіб'ють. Якщо дев'ять не віддадуть людей, то десятий віддасть за всіх, і тому а горілки ти не вип'єш бочками, ти вип'єш якусь пляшку, дві, і ну, це трошки інше. Я хочу розказати про те, що коли в людини вже є така залежність, яку вона не може контролювати, вона може самостійно звернутися до закладу, який надає азартні ігри, та уповноваженого органу з заявою про те, щоб їй обмежили доступ до гральних закладів та азартних ігор із одночасним пред'явленням документа, що посвідчує особу. І з таким е, запитом, тобто заявою, можуть звернутися також родичі першого ступеня споріднення з наданням обґрунтованого пояснення. Е, Така заява тоді буде діяти півроку, або за рішенням суду. І таке може бути обмеження від шести місяців до трьох років. Я не знаю, що за три роки трапиться, хоча, кажуть, бувших алкоголіків, наркоманів і залежних не буває. Але таке обмеження людина собі може зробити, знаючи такий момент, який є в законодавстві. Якщо її пустять при цьому пограти, то в десятикратному розмірі її мають відшкодувати на вимогу ті гроші, які вона програла. Зараз я хочу покрокову інструкцію, алгоритм дії ігромана. Коли він розуміє, що самостійно здолати свою проблему він не може. Куди він звертається? Інструкція.
Е, Ця людина може звернутися у психоневрологічний диспансер, е, який знаходиться на те- на території психіатричної лікарні, е, на консультацію до психіатра. Для цього не потрібно направлення від сімейного лікаря, він може зробити це самостійно. Е, Тоді вже психіатр обстежить людину, поговорить з нею е, і, можливо, або скерує на стаціонарне дообстеження, е, або безпосередньо вже порадить спеціаліста, до якого звернутися з цією проблемою. Як альтернативний варіант можна самостійно шукати психологів, психотерапевтів, які працюють в цьому напрямку. Для цього є різноманітні онлайн-платформи по підбору психологів, тобто на яких можна м, знайти е, професіонала, який саме в цій сфері м, працює з людьми з такими проблемами.
І я ще читала, що зазвичай проблема дуже тяжко піддається лікуванню, тобто близько сорок відсотків пробує лікуватися, інші навіть не звертаються, і з них тільки половина ще, наприклад, вдало проходить цей період і виліковується. Решта, на, на жаль, так живуть з цим все своє життя. Тобто, я так розумію, що це як діабет, його просто треба навчитися контролювати, а воно десь там в мозку все одно сидить, чи неправильно я розумію?
Так, це дійсно може бути хронічною проблемою, і саме тому я б радила спочатку звертатися до психіатра. Е, як я казала, що ігрова залежність, вона може бути не окремою проблемою, а симптомом або ознакою інших більш серйозних психічних проблем. Тобто людина, наприклад, з біполярним афективним розладом може бути в маніакальній, коли вона в маніакальній фазі цього розладу, вона може компульсивно, імпульсивно витрачати гроші, ходити в казино, робити покупки неконтрольовані. Тобто це може бути не просто окрема проблема, як ігрова залежність. Тому я дум-, я вважаю, що краще було б спочатку звертатися до патології. Ну і працювати з сім'єю, звісно, тому що сім'я, в яку повертається залежна людина, вона може е, вносити негативний вклад, відбиток на стан пацієнта такого. З реабілітаційного центру все одно людина повертається додому.
Да.
І якщо там особи, з якими вона проживає, вони підтримують цю залежність свідомо чи несвідомо, то проблема може повторюватись, загострюватись, рецидивувати і так далі.
Мгм. Але я е, скільки спостерігаю, то зазвичай у нас наркозалежні, алкозалежні і люди з ігроманією е, лікуються в одному закладі. Я не знаю, як там е, реабілітаційному, чи є вони різні відділення, і кажуть, що є ризик, що людина, маючи одну проблему, там ще може додатково собі е, додати ще іншу, чи наркотичну залежність, чи алкогольну, таке щось ви чули, чи це не має ніяких підстав?
Я, чесно кажучи, не чула такого, щоб це було, е, умовно кажучи, заразно.
Мгм.
Це, в принципі, все проблеми однієї категорії. Просто е, залежні люди, вони можуть для себе несвідомо обрати один вид залежності, переключитись на інший, мати декілька залежностей одночасно. Це, це все, ну, така загальна проблема. Це особливість е, психіки залежної людини. Якщо вона не буде залежна від ігор, вона може переключитись на таке дещо спотворене сприйняття релігії, наприклад, захоплення надмі-, надмірне якимись релігійними питаннями, і бути залежною від цього. Тобто це дійсно це складна проблема, така
Мгм.
багатостороння.
Ну, а хто більш піддається лікуванню? Той, хто має ще додаткові якісь психічні захворювання, чи та людина, в якої тільки одне захворювання, тобто ігроманія? Є така якась статистика?
Я, в- чесно кажучи, важко відповісти однозначно, тому що ці захворювання також дуже різні, і в різних людей вони по-різному е, піддаються лікуванню. В кого хтось е, вже в перші місяці лікування медикаментозного суто може досягти хорошого результату, а хто, хтось з цим же діагнозом ем, тривалий час підбирає ліки, і це може бути проблематично. Так само, як і людина, якої просто ізольована е, ігрова залежність, вона може як самостійно, наприклад, усвідомити, що їй більше це не потрібно, програвши, е, до прикладу, кругленьку суму. Я зустрічала такі ситуації, що людина програла там всю свою зарплату і вирішила, що все, я видаляюся, мені це більше не потрібно, я зрозумів, що це негативно на мені відображається, і людина сама е, позбувається залежності, а хтось е, з цією проблемою бореться. Тобто це дуже-дуже індивідуальне питання, щоб якось статистично його м, узагальнити.
Угу. Ну, у всякому разі, ілюзія легких грошей манить, і людина виявляється хибне твердження, що гроші можна не заробити, а виграти. На жаль, це не так. Гроші потрібно тільки заробляти, виграти – це якась удача, яка буває дуже рідко, але вона може так затягнути, що це буде пекло, з якого вибратися ще й не всім вдається. Але я сподіваюся, що, побачивши сьогоднішню передачу, люди зроблять якісь висновки, і в них ще може виникне довіра до лікарів, психіатрів, що вони не такі страшні, що вони лікують, що вони також люди, що вони розуміють. І люди будуть звертатися до фахівців, ну і разом спільно, плюс сім'я, плюс оточення, яке поруч і не буде байдужим до людини, будуть всі допомагати, і комплексно тоді можна вирішувати таку проблему, і, можливо, більше буде людей, які вилікуються, яким жити стане краще, адже це загальнодержавна проблема, і бізнес це соціально ризикований, і який, ну, на сльозах людських, це не є щастя, це не гроші, це біда, хто цим займається, також повинні це розуміти. І тоді спільно плюс держава з законодавством, плюс вкладенням тих грошей від азартного бізнесу в медичні заклади, в лікування, котре зараз не відбувається, каже, що основні кошти йдуть на утримання комісії, яка регулює ці азартні ігри та лотереї. Тобто більшість фінансування йде саме туди, а решта взагалі ліве. чотириста закладів, я читала, до війни, працювали нелегально, відповідно, кошти не йшли на вирішення, на лікування цих хворих людей, на жаль. Але сподіваюся, що зміниться. І ще раз адресу вашої лікарні, телефончик, щоб люди знали, куди звертатися.
Наша лікарня знаходиться в місті Чернівці по вулиці Мусоргського, два.
Телефон і електронна адреса, якщо є.
Ем, Телефон лікарні?
Угу.
Зараз, секундочку, на пам'ять не знаю телефон нашої лікарні.
Ну, тоді, може, ми знайдемо її на
В принципі, це мало би бути від ця інформація. Е, нуль двадцять два чотири нуль сім два нуль. Такий телефон вказаний.
нуль двадцять два нуль тридцять сім два Чернівці. Це код.
нуль тридцять сім двадцять два.
Ага. Ще раз.
Код.
нуль тридцять сім двадцять два.
Угу. чотири нуль сім два нуль.
Все. Сподіваюся, що у разі потреби люди будуть звертатися за допомогою до фахівців, які вправно будуть допомагати. Дякую, до побачення, до нових зустрічей. Хай щастить.